В даному відео ми покажемо, як розпочинати процедуру закупівлі в програмному забезпеченні TenderMast. Створивши річний план та натиснувши на предмет закупівлі, у нас з'явиться алгоритм самої процедури. Для початку роботи нам необхідно натиснути на іконку голубого кольору, яка свідчить про те, що документ можливо створити. Натиснувши двічі, у нас з'явився шаблон документу, а в даному випадку це протокол затвердження процедури. Ми можемо додатково зазначити номер, вказати, від якої дати буде затверджена процедура. В пункті 1 ми вибираємо членів комітету, які присутні. В нашому протоколі передбачено уже шаблон документу, деяка інформація, яка була створена під час створення річного плану. Користувач має право редагувати, вносити зміни, які йому необхідні. Дані будуть зберігатися автоматично. Також можна видаляти, все зберігається автоматично. На завершення нам необхідно вибрати членів комітету, які голосували та як голосували, натиснути кнопку «Зберегти», а також ми можемо переглянути або видалити документ. Переглянувши, ми бачимо наші результати створення нашого протоколу затвердження. Зауважимо, що редагувати документи необхідно лише в шаблоні документу, а не під час перегляду, тому що дані зберігаються лише в шаблоні документу. У разі необхідності редагування уже під час перегляду радимо зберігати як в окремому місці, створивши папку під відповідною назвою предмету закупівлі.